Не звеличуйся у славі, не впадеш у відчай. Старайтесь робити усяке добре діло у славу Божу, а не для власної слави. Не шукайте собі похвали і людей, і не захоплюйтесь ними. Очікуйте ж похвали і слави від єдиного Бога. Якщо бачиш, що людина на землі досягла великого чину, не дивуйся, але дивуйся тому, хто возненавидів славу земну. Якщо не піддаєшся, коли тобі льстять, то не матимеш скорботи, коли говоритимуть зло. Не возвеличуй себе перед спокусами, тому що ті, хто стикався з ними, нерідко присоромлюють тих, хто поряд стояли твердо. Лукава душа, коли лестять їй, підноситься, а коли ображають її, шаленіє. А добра душа і лестощам не радіє, і на образи не ображається.